Радуйся, невісто неневісная. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний владико Йосафате, преподобні отці, дорогі Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, ця субота, є особливим днем у часі Великого посту. Цей день посвячений постаті Пречистої Діви Марії. Тобто у нашому паломництві до Пасхи Мати Божа йде разом з нами. Нас не залишає, нас супроводжує, за нас молиться. Цей день в історії церкви є пам'яткою чудесного порятунку Божого народу. Якраз і встановлена ця Акафістова субота для того, щоб навіки церква пам'ятала те, що Богородиця зробила для свого народу. Під час воєнного лихоліття, коли Константинопіль був в облозі ворожих військ, Божий люд молився, стояв цілу ніч на молитві перед образом Пречистої Діви Марії. Акафіст означає не сидіти. Це є молитва, довга молитва, яку ми молимося стоячи. Подібно як воїн стоїть на сторожі, на захисті своєї батьківщини, так Божий народ стояв в молитві перед обличчям Пречистої Діви Марії. І вона прийшла, вона помогла. Цей день є пам'яткою дії, особливої дії порятунку і заступництва. Тому так починається цей акафіст. Непереможній владарці, ми, врятовані від лиха, на честь перемоги, співаємо тобі. Радуйся, невісто ненавісная. Можливо, не всі знають, але саме ці слова цього гімну про непереможну владарку стали прототипом усіх інших державних гімнів, державних славнів. Як то хтось питає себе, яким був гімн Візантійської імперії, саме цей – непереможній владарці. Ми врятовані від лиха. Співаємо. Пречиста Діва Марія є дієво присутньою в історії, історії людства, історії спасіння церкви, а теж кожного народу і кожної людини. Вона є та непереможня владариця, владичиця, яка завжди слухає і спішить на поміч своїм дітям, своєму народові. Можливо, сьогодні, коли ми стоїмо на молитві за наш народ, за наше військо, ми особливо відчуваємо присутність між нами Пречистої Діви Марії. Сьогодні є особлива подія тут, у цьому місці, тут, у цьому екзархаті. Сьогодні є особливий день, бо ми сьогодні переживаємо і дякуємо Господу Богу за те, що ця історія про порятунок Божого народу не є історією з минулого. Сьогодні ми стоїмо перед унікальним образом, іконою Пречистої Діви Марії. І думаю, що цю історію має сьогодні знати не тільки увесь Луцьк, не тільки Луцький екзархат, але уся наша церква. Між нами присутній пан Сергій, який є свідком унікальної події. Він бачив, знаєте, як в тачках возять цемент, бетон. І ті тачки проїжджають по якійсь дошці. Він і подумати не міг, що це не дошка, не будь-який предмет для того, щоб використовувати його в будівництві. Коли він приглянувся, він побачив, що це є ікона Пречистої Діви Марії. Більше того, це є ікона унікальна, яка належить до духовного і національного культурного спадку, скарбниці українського народу. Коли пан Сергій врятував цю ікону, науковці почали її досліджувати і зрозуміли, що ця ікона датується 16 століттям, що вона за своїм образом і мотивою подібна до самбірської ікони, чудотворної ікони Божої Матері.
Більше того, там, у цьому селі, Нові Загоряни, так? Новий Загорів, колись до ліквідації нашої церкви в Російській імперії був стародавній Василіянський монастир. Але особливий серед усіх монастирів, бо тоді було багато василіянського чернецтва, це був монастир, у якому знаходився новіціят Волинської провінції. То означає, що там молоді хлопці робили перші кроки на дорозі свого монашого подвигу і монашого покликання. Тобто ця Богородиця була їхньою матір'ю, учителькою, тою мамою, яка вчить свою дитину робити перші кроки у її духовному житті. Але ця подія, свідком якої і учасником якої став пан Сергій, має глибше значення. В історії церкви завжди, коли Мати Божа кликала людей, щоби наново віднайти її ікону, її лик, цей момент не був просто моментом людської дії, звичайною людською знахідкою. Це був момент явління Матері Божої. Вона захотіла, щоб Божий люд наново побачив її лик, її обличчя. Такі події в історії церкви завжди святкуються як окреме свято віднайдення ікони Пречистої Діви Марії. Тому зараз, дорогі в Христі, ми святкуємо ось таке свято з вами. Свято, яке, мабуть, увійде в історію нашої церкви як свято віднайдення. А сьогодні, можливо, першого прославлення тої ікони. Коли ми зібрані разом з вашим владикою, вашими отцями, іноками цієї відродженої Василіянської обителі, знову можемо стояти перед іконою Пречистої Діви Марії і в цю акафістову суботу співати їй: непереможній владарці, ми врятовані від лиха і збавлені від бід, співаємо тобі, радуйся, невісто неневісная.
Але що означає оце бажання Богородиці, щоб її віднайшли? Вона хоче, щоб не просто ми віднайшли її ікону, щоб кожен з нас наново відкрив її у своєму власному житті. Що це означає? Це означає, що вона щось хоче зробити. Це означає, що її віднайдення завжди є пов'язане з якоюсь сучасною дією. Ми можемо тільки припустити, її спитатися: Мати Божа, чому ти дозволила тебе віднайти? Мати Божа, що ти хочеш вчинити в історії нашого народу сьогодні і завтра? Я думаю, що кожному з вас вона дасть окрему відповідь, можливо, якусь особисту. Але, може, найбільшою всенародною молитвою, плачем, криком нашого народу до Бога сьогодні є благання про мир, про зупинку цієї війни, благання про порятунок нашого народу, наших дітей і жінок. Цієї ночі російський вбивця знову вчинив величезний злочин у Кривому Розі. Думаю, це є та новина, яка сьогодні всіх нас просто потрясла. Ми вже сьогодні знаємо, що загинуло 18 осіб, половина з них діти. Навмисно балістичними ракетами вдарили по житловому мікрорайону величезного промислового міста. Ми вже знаємо, що є близько 50 поранених. Але завжди в таких випадках кількість і вбитих, і поранених тільки буде зростати. То ми сьогодні стоїмо в цей день перед цією іконою, чуючи про надзвичайне бажання Богородиці нас сьогодні прийти і порятувати, ми стоїмо перед нею, так як колись у Константинополі Божий народ з молитвою про перемогу і порятунок своїх дітей. Тому ці слова цього акафісту, який будемо зараз тут співати, для нас усіх будуть особливою всенародною молитвою. Ми просимо: Мати Божа, ми бачимо Тебе, і ми чуємо, що Ти в надзвичайний спосіб поновила знак своєї присутності між нами. Рятуй Україну.
Мати Божа, рятуй наших дівчат і хлопців на фронті. Мати Божа, за руку допровадь твоїх дітей до цього дня, коли ми одного ранку прокинемося і більше не будемо читати про нові жертви. Мати Божа, ти як переможеця усякого зла, принеси нам оцю благу вість одного Твого Божого ранку про те, що війна закінчилася. І наші рідні повернуться з фронту додому живими. Мати Божа, сьогодні Тобі посвячуємо наш народ, нашу церкву, наше українське військо, нашу державу, наших дітей. Ми знаємо, що Ти сьогодні стоїш на небесах перед небесним Божим престолом і молишся разом з нами і за нас. Мати Божа, непереможна владичиця, молися і рятуй багатостраждальну українську землю. Амінь. Слава Ісусу Христу!